Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
В ефірі «Конкурент футбол». Зінченко на валізах. Одразу три клуби полюють на українця. І один із них має росіянина в складі. Андрій Лунін може стати основним голкіпером Реала на клубному чемпіонаті світу. Куртуа знову травмований. А Рома не знає, що робити з Довбиком. тридцять мільйонів буквально зависли в повітрі. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше. Дивіться далі. Зінченком цікавляться три європейські клуби. Один із них має російського гравця. Лондонський клуб «Арсенал» планує влітку розлучитися з українським захисником Олександром Зінченком. За даними джерела НАУ «Арсенал», англійці готові відпустити двадцятивосьмирічного футболіста за суму в межах від двадцяти чотирьох до тридцяти мільйонів євро. На Зінченка претендують одразу три європейські клуби. Це Мюнхенська «Баварія», Ньюкасл із прем'єр-ліги та французьке «Монако». Варто зазначити, що за останній виступає гравець з Росії Олександр Головін. Тож у разі переходу українець може опинитися з ним в одній команді. Нагадаємо, у сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Зінченко провів за «Арсенал» двадцять три матчі, забив один м'яч і віддав одну результативну передачу. Контракт із клубом діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. Троє гравців П С Ж не отримають статусу переможців Ліги чемпіонів. Попри тріумф П С Ж у фіналі Ліги чемпіонів, троє футболістів, які раніше залишили команду, офіційно не вважатимуться переможцями турніру. За інформацією ер ем сі Спорт, йдеться про Мілана Шкріньєра, Марко Асенсіо та Рандаля Коло Муані. Ці гравці взимку вирушили в оренду до інших клубів. Шкріньяр зараз виступає за Фенербахче, Асенсіо грає за Астон Віллу, а Коло Муані – за Ювентус. Хоча Асенсіо і Коло Муані встигли провести по чотири матчі в Лізі чемпіонів у складі П С Ж, а Шкріньяр участі не брав, за регламентом УЄФА гравець має бути зареєстрованим у команді на день фіналу, щоб претендувати на медаль. Загалом УЄФА видає п'ятдесят золотих медалей переможцю турніру і ще п'ятдесят срібних другому фіналісту. Таким чином, клуб має право самостійно розподіляти нагороди серед гравців і персоналу. Теоретично П С Ж може вручити медалі орендованим футболістам, однак офіційно в реєстрі переможців їхніх імен не буде.
Голкіпер Реала Андрій Лунін має шанс вийти на клубному чемпіонаті світу в статусі основного воротаря мадридців. Причина – травма Тібо Куртуа, про яку повідомила прес-служба клубу. У бельгійського стража воріт діагностовано сакроілеїт – запалення крижового клубового суглоба. Це захворювання може бути спричинене інфекцією, перенесеною травмою або аутоімунними процесами. Таким чином, участь Куртуа в турнірі, який проходитиме у С Ш А з чотирнадцятого червня по тринадцяте липня, наразі під питанням. Нагадаємо, цього сезону Лунін провів дванадцять матчів у всіх офіційних змаганнях. У чотирьох з них зберіг ворота сухими. Загалом пропустив дев'ятнадцять м'ячів. Контракт українського воротаря з мадридським клубом діє до кінця червня дві тисячі тридцятого року. А його трансферна вартість, за даними Трансфермаркт, складає двадцять мільйонів євро. Додамо, на груповому етапі клубного чемпіонату світу команда Хаві Алонсо зіграє проти Аль-Хіляля, Пачуки та Ер Бе Зальцбурга. Бразильське видання «Глобо» повідомляє, що найближчим часом «Інтернасьйональ» ухвалить рішення щодо подальшої долі вінгера «Динамо» Вітіньї, термін оренди якого спливає вже через місяць. Ключовим фактором стане гра футболіста у двох найближчих матчах проти Флуміненсе та Атлетіко Мінейро. Саме ці поєдинки можуть стати визначальними для того, чи залишиться двадцятишестирічний бразилець у клубі надовше. Після зустрічей на команду чекає пауза в серії А, яка дасть «Інтернаціоналю» час проаналізувати виступ гравця і вирішити, чи продовжувати з ним співпрацю. У сезоні двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять Вітінью вже провів двадцять чотири матчі за бразильський клуб, відзначившись шістьма голами. У складі «Динамо Київ» він зіграв тринадцять поєдинків і забив три м'ячі. Контракт гравця з українським клубом чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року, а Трансфермаркт оцінює його трансферну вартість у шість з половиною мільйонів євро. Наступна гра «Інтернаціоналя» – домашній матч проти «Флуміненсе» в рамках одинадцятого туру серії А, який відбудеться другого червня о другій тридцять за київським часом. Олександрія та Полісся Житомир представлятимуть Україну в Лізі конференцій сезону двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість. Обидва колективи стартуватимуть із другого кваліфікаційного раунду, де їм доведеться подолати трьох суперників, щоб пробитися до основної сітки турніру.
Команди отримують несіяний статус у всіх етапах відбору через відсутність клубного рейтингу. Тож можуть натрапити на доволі серйозних суперників уже з перших матчів. Попередній список потенційних опонентів охоплює учасників першого раунду кваліфікації та клуби з лівої частини сіяних у К'ю два. У третьому раунді українські команди можуть зустрітися з будь-ким із попередніх етапів. А от у четвертому раунді до боротьби приєднаються представники топ-п'ятірки Ліг Європи. Серед них такі клуби, як Фіорентина, Ноттінгем Форест, Райо Вальєкано, Майнц і Страсбург. Новий етап для Роми може розпочатися з серйозних кадрових змін. За інформацією італійських ЗМІ, римський клуб близький до призначення Джана П'єро Гасперіні головним тренером. Наставник Аталанти, який нещодавно привів бергамасків до історичної перемоги в Лізі Європи, готується змінити прописку. Одним із перших питань на порядку денному стане ситуація з Артемом Довбиком. Повідомляється, що гра українського нападника не справила враження на Гасперіні, і той не бачить його у своїй майбутній схемі. Попри це, Рома поки не має конкретних варіантів для продажу Довбика. Минулого літа римляни виклали за Довбика близько тридцяти мільйонів євро і хочуть повернути вкладене. Жирона, яка раніше претендувала на гравця, наразі не просунулася далі стадії зацікавленості. Цього сезону Довбик провів сорок п'ять матчів у всіх турнірах, забив сімнадцять голів і віддав чотири результативні передачі. Кривбас готовий розглядати трансфери своїх провідних футболістів, однак тільки за значні суми. Керівництво клубу заявило, що трансферна вартість більшості лідерів починається від одного мільйона євро. Що ж до головної зірки команди Єгора Твердохліба, який цього сезону відзначився чотирнадцятьма голами у прем'єр-лізі та став другим бомбардиром чемпіонату, ситуація окрема. У його контракті закладено клаусулу, і якщо інший клуб її активує, Кривбас не зможе втримати гравця. Це одна з умов попереднього підписання контракту. Попри те, що клуб не планує добровільно продавати Твердохліба, наявність клаусули робить його трансфер цілком реальним вже в найближче трансферне вікно. Таким чином, доля топ-гравців Кривбасу може змінитися вже найближчим часом, якщо знайдуться клуби, готові платити великі суми.
Ресурс Football Transfers запропонував Арсеналу звернути увагу на українського півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка як на можливу заміну Томасу Парті. За інформацією джерела, лондонський клуб планує продовжити контракт з ганським хавбеком. Однак, ймовірно, мова йде про короткострокову угоду. Відтак, у найближчій перспективі Арсенал буде змушений шукати гравця на його позицію. У Football Transfers вважають, що саме Ярмолюк здатен стати майбутнім ключовим виконавцем у центрі поля. На думку аналітиків ресурсу, українець має всі якості, щоб розвинутися до рівня топ-півзахисника. Зараз його трансферна вартість оцінюється близько у вісімнадцять мільйонів євро, але з часом вона може зрости. Фіорентина офіційно оголосила про припинення співпраці з головним тренером Рафаеле Паладіно. За інформацією клубної прес-служби, рішення було ухвалене за взаємною згодою сторін. Разом із Паладіно команду залишив і весь його тренерський штаб. Італійський фахівець приєднався до Фіорентини влітку дві тисячі двадцять четвертого, перейшовши з Монци, де раніше демонстрував якісну роботу. У своєму першому сезоні на чолі флорентійців Паладіно привів команду до шостого місця в серії А та дійшов до півфіналу Ліги конференцій. Попри досягнення, сторони вирішили завершити співпрацю, ймовірно, через розбіжності у подальшому баченні розвитку клубу. Фіорентина подякувала тренеру за його внесок і побажала успіхів у подальшій кар'єрі. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.